Діані Гончаренко 19 років. Спортивний шлях дівчина розпочала з акробатики, згодом перейшла у легку атлетику і вже 8 років займається цим видом спорту.
Я спочатку бігала короткі дистанції, потім в мене не дуже виходило, мене віддали на стрибки в довжину, але з моїм ростом, то, в принципі, там ловити нічого. Я рік позаймалась і мене віддали знову на спринт, але вже більш довгий, на 400 метрів. Теж я побігала десь рік і знову перейшла на короткі. Тому мене життя вернуло <laughs> назад, з чого я починала.
У колекції Діани вже більше 60 медалей різного гатунку. Одні з останніх змагань, яких дівчина виборола золото – чемпіонат України з легкої атлетики. Спортсменка продемонструвала як свій особистий, так і обласний рекорд з подолання 60 метрів.
Проходив основний чемпіонат України в місті Києві. Я виграла цей чемпіонат з особистим рекордом і, не розраховуючи, потрапила на чемпіонат світу. Рекорд України з бігу на 60 метрів складає 7:07, а мій результат 7:29. Можна сказати, що 2 десятих – це не так вже й багато, але за 2 десятих можна пробігти майже 20 метрів, тому треба розуміти, що це дуже високий результат і над ним треба ще попрацювати.
Успіхи Діани помітили і у національній збірній. Вже понад 3 роки вона представляє Україну на європейському рівні.
Спочатку була в запасному складі, але зараз я один із провідних спортсменів збірної команди.
У свої 19 Діана Гончаренко вже має звання майстра спорту.
Я стала позаминулому році на збігу на 60 метрів, потім влітку підтвердила це звання на бігу 100 метрів. На жаль, на 60 метрів взимку мені не вистачило 4 сотих для виконання цього нормативу, поки я майстер спорту і ще працюю над тим, щоб стати майстром спорту міжнародного класу.
Фактично, кожного дня у Діани тренування, інколи навіть по два.
Це про активний спосіб життя, коли ти не встигаєш за тим, як це все швидко міняється, як міняється швидко ті міста, де ти знаходишся, як міняється підготовка, твої результати, твоє оточення, друзі. Життя спортсмена навіть не знаю, з чим можна зрівняти. Це треба просто пережити це, немає зрівняння з цим.
Діана називає легку атлетику королевою спорту. Говорить, хоче показувати досягнення України на європейському рівні.
Навіть поїхати на Олімпійські ігри, не те, що там золота медаль чи ще щось, але поїхати туди було б дуже класно. Мені важливо підняти репутацію легкої атлетики України, бо дуже багато крутих спортсменів, дуже багато тренерів, дуже багато федерація робить для нас і ми для неї, щоб підтримувати імідж, то, в принципі, хочеться тренувати майбутнє покоління і давати якісь свої знання.
Секретом свого успіху Діана вважає в першу чергу дисципліну і наполегливість. Зараз спортсменка готується до універсіади та командного старту і вже потім планує взяти участь у черговому чемпіонаті Європи. Новини СТС.